Потрібно зрозуміти, да? Тому що він весь день приймає рішення. Він весь день контролює ситуацію. Він весь день, блядь, розумний. Весь день він розумний. А біля вас він уже хоче все це відпустити. Доміни, включаємося. Хто цей мальчик? Хто цей мальчик, доміни? Включаємося. Біля вас він хоче це відпустити. Він уже не хоче думати. Він хоче вже просто відчувати. Розумієте? Хоче просто відчувати. Да, і от коли ви сидите біля нього і постійно йому розказуєте про свою роботу, про свої досягнення, для нього це вже скучно. Воно вже його заїбало, дівчата. Він думає: боже, блядь, ну це ще одна, блядь, розмова про роботу, де я вже заїбався, не хочу я це чути. Його вже заїбало це. Він хоче з жінкою розслабитися, думати ірраціонально. От чого, дівчата, вспоминаємо мою знамениту історію про воші. Я ж не тільки вам її розказувала. Я розказувала цю історію про воші дуже, дуже потужним чоловікам. Вони покотом валялися. Отут у мене в ресторані Фуджівара Йоші. Покотом валялися з цієї історії. Тому що ця людина, вона цілий день так зайобана, вона не хоче слухати розумні розмови. Вона хоче просто розслабитися. А тут моя історія про воші.